Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості і в посланнях, і в Євангелії, звісно. Бо мені жінка чи чоловік, не знаю, зараз на Ютубі не зрозуміло, хто навіть пише, написали, що Ісус сказав проповідувати Євангеліє. Ну, добре, я що десь заперечував, що треба Євангеліє проповідувати. Проблема тільки в тому, що е, всі знають Євангелію, не всі, а дев'яносто дев'ять відсотків планети, або тої частини планети, в якій ми живемо, знають Євангеліє. І тільки десять, може десять, може п'ять живе цим Євангелієм. Ось тут проблема. От коли ти почнеш розповідати Євангеліє, то скажемо, та то ми все знаємо, нічого нового. А люди хочуть бачити практичне життя цим Євангелієм. А практичне життя цим Євангелієм – це любов. Любов до ближніх. Це любов до Бога, в першу чергу. Не маєш любові, то не можеш навіть проповідувати Євангеліє. Нема сенсу в твоїй проповіді. Це як розповідати про послання Богородиці, тут, наприклад, Розарій, молитва серцем, а ти його ніколи не молився. Або не молишся, а розповідаєш, що так, треба молитися серцем, треба молитися Розарій, треба ходити на літургію, а сам не знаєш, що то таке. Тобто в такому плані і можемо проповідувати Євангелію. Відкрили Біблію, прочитали, все гарно звучить, але самі не живемо тим. І в тому проблема. Нема сенсу в такій проповіді, коли ти не живеш цим Євангелієм. Тому ці посилання нас вчать жити Євангелієм, жити посланнями. Не просто прочитав, та, норма, файно написав, да, да, добре сказала Марія. А, а якщо не подобається, то хто то така Марія, вона взагалі м, просто жінка, людина звичайна, де в Біблії написано, що її треба слухати, що вона може говорити, і то-то-то-то-то-то. Ну, ба-ба-ба-бу-бу-бу-бу-бу. То, то мені так коментарі дуже часто пишуть, тим, кому не подобається або чіпляє за живе послання, тому починаються знаходити виправдання собі, своїй безбожності, знаходяться виправдання, як би то змістити. О, ну, краще в Євангелії, там все, це, там все так написано, що я нічого не розумію, але добре, мене це не заставляє змінювати своє життя, свій стиль життя. Тому я краще буду Біблію читати, там собі Старий Завіт якийсь, де я взагалі нічого не розумію, але буду щось читати і буду проповідувати. Ну, проповідуй, будь ласка, але проповідувати треба жити ці Євангелії. А якщо ти навіть не знаєш, в чому суть Євангелії, просто знаєш, що є Біблія, книжка така, яка називається Євангеліє, ну, то не будеш ти проповідувати її. Ти просто забоїшся, бо що про тебе скажуть, а що про тебе подумають, то більшість людей навіть не проповідує. Ну, бо, по-перше, нема кому, бо всі і так все знають. А по-друге, е, бо ти проповідуєш, а сам ти не живеш. І це проблема велика, тобі просто не повірять. Тому давайте спочатку навчимося жити і любити ближніх, як самих себе. Це найголовніша суть Євангелії. Полюби Господа Бога твого і полюби ближнього свого, як себе самого. Це без любові, з заздрістю, за, за, не знаю, з гнівом, з конкуренцією постійно, то ти не можеш проповідувати Євангелію. Ти будеш конкурувати, щось там змагатися з кимось за уявних якихось людей, за бали якихось. Але це не потрібно. Потрібно це робити з любові. І все. Сьогодні двадцять п'яте вересня дві тисячі сьомий рік. Дорогі діти, і сьогодні вас усіх закликаю, щоб ваші серця горіли ще палкішою любов'ю до розп'ятого. І не забувайте, що Він із любові до вас віддав своє життя, щоб ви були спасені. Дітоньки, розважайте і моліться, щоб ваше серце відкрилось на Божу любов. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, Марія просто чує, що ми говоримо, і підтверджує. І каже, сьогодні закликаю тебе, тебе, там, той, хто дивишся, щоб твоє серце горіло ще палкішою любов'ю. До кого палкішою любов'ю воно горіло? Очевидно, не тільки до Бога, якого ти навіть не бачив, а до ближнього так само. Бо в ближньому є вже той Бог. Тому дається нам ця заповідь «люби ближнього». Ну, а якщо ти, звісно, себе не любиш, то важко взагалі ближнього полюбити. До розп'ятого. Палкіша любов'ю до розп'ятого, тобто до Ісуса. Щоб полюбити Ісуса, треба більше любити ближнього. Це така проста формула. І не забувай, що Він з любові до тебе своє життя віддав. З любові до тебе. Він життя своє за тебе віддав. Не за всіх, а за тебе особисто. Це треба також розуміти. Щоб ти був спасений. Дитинко, розважай і молися, щоб твоє серце відкрилось на Божу любов. Бо без Божої любові ти будеш любити ближніх не тою любов'ю. Ти будеш своєю любов'ю любити, такою корисливою, вигідною. Ага, з тим, того я люблю, бо він мені може щось зробити, той може мені допомогти. А Божа любов – це безкомпромісна любов. Бог любить всіх однаково. Не за заслуги, не за положення якесь, не за е, гроші, не за можливості, а за те, що ти просто є.
І Бог вчить нас цьому, щоб ми е, любили ближніх, так як Він любить тебе, мене. Ось так, щоб ми любили Божою любов'ю, а не своєю. І сьогодні практика. Спробуємо. Спробуємо на людей дивитися один день, принаймні, е, так, як Бог дивиться на тебе, так і ти дивись на своїх ближніх. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я.